Добрий день, діти. Давайте зараз переглянемо, як знайти коментарі учителя до помилок у ваших надісланих роботах. А зазвичай, коли вчитель вам повертає роботу на допрацювання, то вам приходить сповіщення на вашу електронну скриньку про повернення роботи. Де ми шукаємо електронну скриньку? Дивимося угору направо, додатки Google, ось такі дев'ять крапочок, відкриваємо ці додатки і відкриваємо, ось, подивіться, значок електронної пошти вашої. Відкрили електронну пошту. І дивіться, будь ласочка, папочка вхідні, ви бачите, що вона активна, виділена. І ви можете побачити, що тут є три вкладки: основні, соцмережі, оновлення. І ось зазвичай на вкладці «Оновлення» приходять сповіщення про повернені роботи. І ви бачите, що тут є сповіщення, що щось вам учитель написав. Зверніть, будь ласка, увагу, що таких, кількість таких вкладок у кожного користувача може бути неоднакова. А це залежить від налаштувань поштової скриньки. Якщо у вас лише одна вкладка «Основні», то всі сповіщення вам будуть проходити на цю вкладку. Але зазвичай за умовчанням приходять сповіщення на вкладку «Оновлення» із класруму. Відкриваємо цю вкладку і подивіться, будь ласка, від учителя лист, роботу повернено. Ми клікаємо на цей лист. Ось сповіщення, ви читаєте, що викладач повернув роботу, і натискаєте на кнопочку «Показати деталі». Зверніть, будь ласка, що відкривається Classroom у новій вкладці. Так, ось це електронна скринька, а поряд це ваш Classroom. Відкривається саме те завдання, до якого написаний коментар і яке завдання повернене на допрацювання. Подивіться, будь ласка. Ось отут приватний коментар від учителя, потрібно прочитати коментарі у ваших роботах та виправити помилки. У розділі «Ваша робота» ви можете бачити, що у вас приєднана робота на дошці Jamboard, а також якесь зображення, це, мабуть, якась виконана вами робота. Для того, щоб подивитися коментарі, потрібно по черзі заходити у ці роботи. Заходимо на дошку Jamboard і ще відкривається нова вкладка.
Дивіться, будь ласка, ви здавали роботу, ось тут це ваші позначки, те, що ви позначали червоним кольором, вчитель вам помітив ваші помилки. Подивіться, будь ласка, що тут можна побачити, що а, природне явище, таке як гроза, ви позначили, що його можна побачити, а вчитель ще вам дописує, що також грім ми і чуємо, тобто потрібно ще позначити а, орган чуття, як вухо, теж ми чуємо це явище. А, ось у цьому завданні потрібно було написати кількість рядочків, стовпчиків та комірок у табличці. Учень зробив помилку, він написав, що в цій табличці тридцять п'ять комірок, вчитель виправляє комірок тридцять шість. Ви можете відразу витирати те, що у вас тут було написано. Наприклад, ось ви виділяєте тридцять п'ять, або витираєте гумкою, або просто, дивіться, є ось тут таке інструмент, видали. Ви клікнули на цей ваш підпис і натиснули «Видалити». Видаляєте, натискаєте заново текстове поле і дописуєте, що тут тридцять шість комірок. Ось таким чином. Далі ви дошку закриваєте, тут зміни зберігаються автоматично. Заходимо на другу роботу. Ось тут ви приєднували зображення ще вашої роботи. Ви створювали табличку, мої друзі. Натискаємо. Відкривається зображення, тому що ви фотографували. І де ж коментарі, ми їх не бачимо. Для того, щоб їх побачити, діти, із фото потрібно натиснути ось цей інструмент, три крапочки, який називається «Інші дії». Натиснули і обрали команду «Відкрити в новому вікні». Відкривається в новому вікні а, а, це зображення вашої роботи, так, і дивіться, вчитель вам дописав два коментарі. Для того, щоб зрозуміти, до якої саме області стосується цей коментар, ми клікаємо на цей коментар і дивіться, ось тут вчитель показує, що вам потрібно було додати назву цієї таблички. Клікаємо на другий коментар. Клікаємо так, щоб він відкрився. А тут вам потрібно було не лише один стовпчик створити ім'я, а ще потрібно додати ще один стовпчик – прізвище. Ось такі а, коментарі до цієї роботи. Що ви робите? Ви закриваєте Закриваєте цю роботу. Далі повертаєтеся, натискаєте стрілочку до класруму. І давайте з вами домовимося, що роботу з помилками ви не будете видаляти, ви не будете натискати на цей хрестик, а ви а, виконаєте заново, так, сфотографуєте, зробите нове фото і додасте, додасте ось так нове фото, додати файл, переглянете у вашому комп'ютері, де у вас це фото збережено, в якій папочці, натиснете на нього. Ну, я показую інше, ну, наприклад, фото, ось мої друзі, так? І виділите і натиснете «Відкрити». Тоді у вас додасться нове фото. Це робиться для того, щоб вчитель міг бачити, які у вас були помилки і яку роботу над помилками ви виконали. І лише тоді, коли ви допрацювали цю роботу, ви на, натискаєте кнопочку «Надіслати повторно, здати». Я вам бажаю успіху, на все добре, у вас усе вийде.